Усім доброго дня! Сьогодні я хочу зняти відео про зміни в зарплаті на роботі на заводі, на якому я працюю. Отже, найперша зміна – це те, що з 2019 року мінімальна зарплата в Польщі тепер стала 2250 злотих. В минулому році це було 2100 злотих. А взагалі десь 3-4 роки тому мінімальна зарплата була 1800 злотих. В зв'язку з цим, тепер, якщо ви поступаєте на роботу від фірми, наприклад, Manpower, то мінімальна зарплата була у них минулого року 2200. А тепер, як тільки ви прийшли на роботу, з першого дня у вас буде мінімальна зарплата 2400. Я не знаю, як буде далі, чи підвищать зарплату нам, тому що ми фактично мали 2400. Але це тому, що, попрацювавши 3 місяці, підняли нам зарплату до 2400. А так вона була 2200. А зараз, з 1 січня, вже я питалася в людей, які приходили на роботу, то вже з 1 січня в них зарплата мінімальна 2400, навіть не проробивши ще ні одного дня. Наступне. На рахунок лікарняних. Раніше було так, що, ну це так на Манпару, по крайній мірі, сказали. Якщо ти маєш в місяць 4 лікарняних, тобто 4 дні лікарняного, тоді тобі не виплачують взагалі премію. Наприклад, премія там 170 злотих, її не виплачують. Тепер я ходила в відділ кадрів, і мені сказали, що з нового року, якщо ти маєш один день лікарняного в місяць, то тобі виплачують 50% премії. Якщо 2 дні лікарняного, то взагалі не виплачують. Так вийшло зі мною. Я собі взяла 4 дні лікарняного, але це було 2 останні дні місяця і 2 наступних дні попереднього місяця. І я думала так, ну, раз 4 дні лікарняного в місяць, значить я буду отримувати і в тому місяці, і наступному буду премію мати. Але сталося не так, як гадалося. Тому звертайте дуже на це увагу. Як я вже казала, що премії в основному бувають, ну, от, наприклад, минулого місяця чоловік отримав 35 злотих премії. Від чого це залежить, я не знаю. Як вони рахують ту премію, я не знаю. Але знаю, що АПУ, це відділ цілий, то він складається з дуже багатьох бригад, і якщо, наприклад, 10 тих бригад добре працюють, а там дві якісь тянуть донизу, то, відповідно, і премія буде менша. Так що на це дуже сильно не розраховуйте на премію. Тепер на рахунок вибіток. Я вже робила відео про вибітки, але цього року теж трошки внесли зміни. Раніше могло бути за квартал, ну, десь так в середньому 5 вибіток. Тепер зробили 4 вибітки, тобто зменшили на одну. І раніше можна було дивитися згідно графіку на ті вибітки і собі не приходити на роботу, вам просто потім ту вибітку записують. А тепер лідер складає графік вибіток на всю бригаду. І заздалегідь, от нас, наприклад, от зараз в середині січня, повідомили про цей графік. І вийшло так, що в мене в січні вийшло 2 вибітки, але вони вийшли перше число тоді, коли був вихідний, і, відповідно, я не працювала. І 17 числа. 17 числа я була на роботі, тобто мені оплатять цей день в подвійному тарифі, тобто називається 100%. Але для того, щоб вам його оплатили, обов'язково потрібно взяти спеціальну заяву в лідера і заповнити її. Це називається внесок на надгодини. Якщо ви цю заяву не заповните, то вам просто пропаде тих 100%. Наприклад, ви заробили за день 120 злотих, плюс вибітка ще 120 злотих. Це разом 240 злотих. Ну, то вам, як ви не заповните ту заяву, просто пропаде тих 120 злотих. Оце те, що на рахунок вибіток. Так само, якщо ви берете собі, наприклад, урльоп, так як я взяла сьогодні, бо я їздила до школи здавати екзамен. І так як у мене робота пополудні, але школа в Кракові, то екзамен був на 12 годину, я поки приїхала, я вже не встигла би на другу годину на роботу. Тому я взяла собі урльоп. Для того, щоб взяти цей урльоп, потрібно хоча б за 2 дні повідомити лідера. Тому що лідер має розраховувати, він має знайти собі людину на ваше місце, і якщо ви не повідомите, він має право вас не відпустити. Наприклад, ви сьогодні йдете на роботу, а завтра хочете взяти урльоп. Ну, в принципі, так не можна. То хіба би, ну, якась така дійсно причина була, ну, дуже така важлива. Отже, мінімум за 3-2 дні треба повідомити лідера. І, звичайно, після того, як ви прийдете з того урльопу, теж вона дає заяву, внесок Про урльоп на жондання. Як я вже розповідала вам, що є урльопи на жондання, а є урльопи безплатні. Тобто, якщо ви використали ці урльопи на жондання платні, ну, то ви можете собі взяти 4 урльопи безплатних. Наразі в нас на цю тему нічого не змінилося, так як і було. 2 дні урльопу в місяць. Я вже за 5 місяців назбирала 10 урльопів, так що тепер можу їх використовувати собі, коли хочу. Але, кажу, наперед обов'язково треба попередити лідера. Мене запиталися в коментарях люди, котрі хочуть приїхати працювати на завод, скільки часу можна працювати на один завод. Ну, розумієте, такого як на один завод немає. Є скільки часу можна працювати на одну фірму-посередника. Що це значить? Це значить, є фірма-посередник, яка вас оформляє для роботи на цей завод. І на цю фірму-посередника не можна працювати більше, ніж 18 місяців. Якщо ви попрацювали 18 місяців, то ви або переходите на іншу фірму, наприклад, з Manpower на Adecco, або ви переходите на сам завод, так як це є в моєму випадку. Мені фірма Manpower розповіла, що вони мене вже переводять на завод, подали документи, я пропрацювала вже фактично 13 місяців, мені залишилося ще 5, і тому оформлення цих документів, вона сказала, буде тривати десь близько 3 місяців. Тому вони вже подали заявку, щоб мене переводити на завод. Я так думаю, що це краще, ну тому що, наскільки я чула від дівчат, які працюють від заводу, чим відрізняється зарплата? В принципі, зарплата майже не відрізняється, але є одне але. Наприклад, якщо у вас вихідні дні святкові, такі як там Пасха, Різдво, Новий рік, там День неподліглості, там, ну, які ще є тут, День Конституції, ну, такі і державні свята, то ці свята завод оплачує. Якщо я була від фірми, то мені ці свята не оплачувалися. Вони просто рахувалися як вихідні дні, вони не забиралися в мене як урльопи, але вони ніде й не рахувалися як оплачувані. А вже від заводу конкретно, завод вам буде ці святкові дні оплачувати.
От така різниця. Значить, якщо ви вже пішли на завод конкретно працювати, вже без фірми-посередника, то ви можете працювати вже скільки захочете. Хоч 10 років. Це просто ви берете на заводі умову о праці, вам дають спочатку на 3 роки, потім, якщо ви довгий працівник і попросите, можливо, і на 5 дадуть, я не знаю, я ще з цим не стикалася. І ви собі просто робите карту побиту вже надовше. От. Така відповідь на питання.